Вітаю всіх. Що вам потрібно побачити від президента Зеленського, щоб відновити ці переговори? Ну, я просто думаю, що вони повинні бути більш вдячними, тому що ця країна підтримувала їх у будь-якій ситуації. Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, і Європа мала б дати більше, ніж ми. Бо, як ви знаєте, це саме там, це кордон. Пане президенте, чи угода про українські мінерали тепер не чинна, чи її можна відновити? Ну, я вас повідомлю. Ми виголошуємо промову, ви, напевно, чули про це. Завтра ввечері. Тож я вас повідомлю завтра ввечері. Президент Зеленський нібито зробив сьогодні заяву в А П. Я не великий шанувальник А П, тому, можливо, це була неправильна заява. Але він сказав, що вважає, що війна буде тривати довго, і йому краще не бути правим у цьому. Це все, що я кажу. Я дав йому санкції та джавеліни. Це те, що я йому дав. Дуже дякую.